Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні знову один із найпопулярніших автомобілів зараз в Україні — це Volkswagen Passat, Америка, 16 рік. Мотор 1,8 TSI, турбований. Проблемка з радіатором пічки, права сторона 20 градусів. Тобто права сама гірша сторона. Водійську навіть не міряли, по правій будемо дивитись, як промився радіатор. І антифриз змінювався в цій машині, але чистий, але бачок, от бачите, ніхто не промивав, апаратну промивку системи ніхто не робив. Тому ми промиємо радіатор пічки, а також помиємо бачок, щоб надалі власник машини міг наблюдати і гарно бачити, що в бачку відбувається. Буде бруд там, не буде, як буде темніти. Поїхали. Включились ми на радіатор пічки окремо. Подивимось, чи є бруд. Зараз буде піна. Спала піна, погляньте, який брудний радіатор пічки. Дуже багато бруду. Будемо промивати. Промили ми радіатор пічки і тестуємо. 90 градусів зараз температура охолоджуючої, нашої рідини промивочної. І правий дефлектор, там де було 21, 68 градусів. Це гарний результат, враховуючи, що бруду було багато і зовсім не було тепла, з 20 підняти на 68, майже до 70 доходить. Якщо рекомендація від нас, а то люди питають, власник цієї машини, а чи міняти радіатор, чи що йому робити. Якщо от права сторона найгірша виходить на 60 плюс, 60 і вище, і ще нормально, це буде тепло в машині і права сторона, пасажир не буде відчувати дискомфорту. Але якщо вже права сторона, скажімо, 55, там менше 60, 55, 50, то вже все. Там уже тепла при морозі буде холодно. І пасажиру буде холодно, такий радіатор пічки краще замінити. У даному випадку промивка удачна, 68,5, гарний результат. Глянемо, який же ж перепад між серединою і краєм.
Середній правий, той, що зразу йде після крайнього правого, ми бачимо 81,6 і 7, майже 82 вже є. Цей 68, а там 82. Тобто 14 градусів перепаду це дає уже цей кокс, який попав в радіатор і забив задню його стінку, і там просто не циркулює вже антифриз. Тому і маємо такий перепад. Якщо, ну, слідовательно, лівий центральний буде теж 82, і середній, крайній лівий буде не менше, а то й більше. Тобто три дефлектори маємо 82, а крайній правий 68. От на нього і орієнтир. Ну, в даному випадку вважається промивка удачною. Тобто, я вже говорив раніше, більше 60 залишаємо радіатор пічки і продовжуємо їздити. Бачок був дуже-дуже брудний, ну, не піддавався промивці, але все ж таки ми його побороли, зробили максимум, що могли. Зараз чистенький, гарний. Ставимо. Закінчили ми промивку радіатора пічки і бачка. Нагадаю, що систему не мили. Власник поки не захотів. Казав, що антифриз він змінював. Бачок чистий, антифриз видно якого кольору, пічка гріє, все супер. Це у нас був 16-го року Passat NMS R-Line. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось системами охолодження, промиваємо радіатори пічок, також міняємо термостати, повну заміну антифриза робимо апаратним способом. Дякую всім за перегляд. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всього всім найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!